Послання святого апостола Павла до Ефесян, глава третя, вірші з восьмого по двадцять перший. Мне, меньшему всех святых, дана бысть благодать сия, во языцех благовестити неисследованное богатство Христово и просветити всех, что есть смотрение тайны сокровенные от веков в Бозе, создавшим всяческое Иисус Христом, да скажется ныне началом и властем на небесных церковию многоразличная премудрость Божия, по предложению век, еже сотвори о Христе Иисусе, Господе нашем. О нем же имамы дерзновение и привидение в надеянии верою Его. Тем же молю вы, не стужатеся в скорбях моих о вас, яже есть слава ваша. Сего ради преклоняю колена моя ко Отцу Господа нашего Иисуса Христа, из Него же всяко Отечество на небесех и на земли именуется. Да даст вам по богатству славы Своея, силою утвердитеся Духом Его во внутреннем человеце, вселитеся Христу, верою в сердца ваша, в любви вкоренении и основании, да возможете разумети со всеми святыми, что широта и долгота, и глубина и высота. Разумейте же преспеющую разум любовь Христову, да исполнитеся во всяко исполнение Божие. Могущему же паче вся творити по преизбыточествию, их же просим или разумеем, по силе действуемой в нас. Тому слава в Церкви о Христе Иисусе во вся роды века веков. Амінь. Мені, найменшому від усіх святих, дана була оця благодать благовістити поганам недосліджене багатство Христове та висвітлити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе, щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа, за відвічної постанови, яку Він учинив у Христі Ісусі, Господі нашим, в якім маємо відвагу та доступ у надії через віру в Нього. Тому-то благаю я вас не занепадати духом через терпіння моє через вас, бо воно ваша слава. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від Нього має ймення кожен рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави Своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина й довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в Церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь.